Базарні розбірки у Лебедині загострилися. Як і обіцяли переїжджі торговці, вони знову приїхали до міста торгувати, попри те, що їх договори закінчилися. Дійшло до дзвінків меру і розбитих автівок. Емоційно-скандальні вихідні переповідає Дмитро Шпірко.
Підприємці з Сум, Охтирки та інших міст щосуботи торгують у Лебедині. Щоправда, їх договори діяли до 31 березня, а умови, запропоновані місцевою владою, переїжджих риночників не влаштували. Боротися за своє право торгувати на звичних місцях приїхали із бойовим настроєм. Тут їх зустрічають лебединські конкуренти.
Всім рівні права, значить, всім давайте рівні права.
Давайте мера сюди.
Мера сюди, хай він нам покаже.
Де мер? Давайте мера сюди, или зараз підемо пішохідний переход перегородимо там.
Приїжджі показують платіжки. Місцевий бюджет, переконують, з їх гаманців отримує більше 100 тисяч гривень на рік.
Скажіть, будь ласка, де ці гроші? Я не повинна їх шукати у вашому бюджеті. Я вам сплатила.
Ситуація у повному тупику. Люди телефонують меру Олександру Бакликову.
Добрий день, Олександр Миколайович. Ми підприємці, які приїхали на ринок, просимо вас з'явитися для... Я не знаю, як тут взагалі дурдом, ніхто нічого не розуміє, ми стоїмо ще до сих пор, не можуть нам надати місця. Будь ласка, з'явіться до нас, бо ми будемо перекривати дороги, визивати прокуратуру.
Міський голова на перемовини вийшов, та ось конструктиву в них не було. Тому спершу Бакликов попередив,
Якщо ви мені не дасте висказатися, я повернуся і піду звідсіля. І все.
а потім пішов. Протестувальники своє слово стримали і дорогу перекрили, а от водіїв таке дратувало, запахло серйозним конфліктом.
Ти мені на ногу, скотина, наїхав! Бидло вонюче!
Цей конфлікт у Лебедині залишається невирішеним. І, схоже, щотижня градус напруги тут тільки зростає. Дмитро Шпірко, новини СТС.